Ось і настав той день, коли можна знову побачити своїх однокласників і вчителів. Вітаю усіх з днем зустрічі випускників. Від душі бажаю чудесного часу в колі старих друзів і добрих знайомих. Нехай цей день подарує всім масу приємних вражень, веселих спогадів, щирих посмішок, міцних обіймів і щасливих миттєвостей. Я всім бажаю вдалого життєвого шляху, великого везіння і величезної удачі, миру, добра, тепла, здорових батьків і успішних дітей, цікавої роботи і простого людського щастя. Не забувайте свою школу, пам'ятайте своїх вчителів, телефонуйте своїм шкільним товаришам. Зі святом всіх, перемоги нам всім! Все буде Україна!
Любі діти, вітаю вас з нашим спільним святом, з Днем зустрічі випускників. Наші спогади ще свіжі, а наші прагнення і сили стали ще впевненіше. Із маленьких діточок виросли красуні дівчатка та хлопці-орли, які довели, що можуть не лише біля школи хуліганити, а й рідний край при потребі боронити. Кожен з нас вже встиг добитися чогось важливого і значного в житті. І я бажаю всім, щоб таких досягнень було багато. Також бажаю всім залишатися молодими душею, щасливими, життєрадісними, успішними, креативними, талановитими і вільними в своєму виборі і своїх вчинках. Здоров'я вам на всі літа, душа хай буде молода, хай сонце веселенько сяє, хай Україна процвітає. Хай щастя панує у нашому домі, хай успіх крокує із вами завжди. Та матінка Божа вас міцно боронить від зла та недуги, від горя й біди. Удачі вам, дітки, мирного неба! Все буде Україна!
Вітаю, мої дорогі випускники! Дуже приємно бачити вас знову. І нехай у когось був випускний в минулому році, а у когось 15 років тому, але у всіх в житті сталися великі зміни. Хтось поступив в університет чи коледж, хтось же став мамою або татом, хтось значно просунувся по сходинах кар'єри, хтось здійснив свою заповітну мрію і стрибнув з парашутом чи відвідав інші країни.
Я всіма вами пишаюся, дівчатка й хлопці, і всім хочу побажати залишитися в душі тими молодими, веселими, дружніми, щирими, невтомними школярами, які вірять в себе і сміливо йдуть назустріч своєму щастю, долаючи багато труднощів у житті. Всім успіхів, друзі, мирного неба над головою і гарного вечора спогадів!
Дорогі і шановні випускники 1998 року. Вже пролетіло 25 років з того часу, як ви закінчили школу, а ви такі ж красиві і молоді. Пропоную вам згадати веселі шкільні роки, колишню дружбу. Бажаю вам не старіти серцем, нехай роки приносять тільки досвід і мудрість. Здоров'я вам на довгі роки і будьте успішними. Нехай все буде Україна!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дорогі діти, вітаю вас з Днем зустрічі випускників. Це так прекрасно опинитися в колі старих друзів, однокласників, дізнатись багато нового і цікавого про життя кожного з них. Школа – це особливе місце, це місце спогад яскравих емоцій, цікавих моментів. Здається, нещодавно ви сиділи веселі за шкільними партами, але пройшов час, ви подорослішали, пізнали смак дорослого життя. Але для нас ви все рівно залишаєтесь дітьми, такими ж веселими і пустотливими. І я від щирого серця бажаю вам добра, щастя, кар'єрного зростання, сімейного затишку. Успіхів вам!
My dear children, 2013 school leavers, 10 years have already passed since you left school. You've changed very much. You graduated from colleges, universities and academies. You got married. Some of you are parents already. It's a pity I can't hug and kiss each of you, because we are so far away from each other. But I'm sure that you remember your school, your teachers, your classmates, and of course me. My big children, be happy, be healthy, be loved, stay safe, and be alive. I love you very much.
Добрий день, мої дорогі випускники. Сьогодні зустріч випускників, але вона проходить в онлайн режимі. Ми не можемо з вами зустрітися очно, побалакати, згадати все, що було у нас. Я звертаюся до свого випуска 2018. Ви у мене ось тут завжди зі мною, в моєму серці, в моїй душі. Я сподіваюся, що ви змогли досягти всього, чого бажали. Не всіх за ці 5 років я міг побачити, але сподіваюся на краще, що ми з вами зустрінемося ще не один раз. Мирного неба, щастя вам, здоров'я, успіхів і натхнення. Завжди ваш Євген Іванович.
Зустріч з дитинством, шкільними роками – це приємні спогади про школу, вчителів, однокласників. У день зустрічі випускників нехай всі згадають щасливі і радісні моменти шкільного життя, перші симпатії, великі таємниці і дружні секрети. Нехай ці спогади зігріють душу і подарують натхнення для досягнення заповітної мрії і високих цілей кожному з вас.
Любі мої діти, щиро вітаю вас із першою зустріччю випускників. У вас є прекрасна можливість поринути у світ дитинства, відчути себе юними, веселими та безтурботними. Бо сьогодні ви вже дорослі, самостійні, відповідальні молоді люди, які, я впевнена, визначилися із метою та знаєте, чого хочете досягти. Бажаю вам мирного неба над головою, безмежного щастя, взаємного кохання, добрих людей на своєму шляху та здійснення всього задуманого. Радісних зустрічей вам, мої милі, теплих та приємних спогадів про школу та вчителів, прекрасних емоцій. Люблю вас, сумую і завжди буду рада зустрічі з вами.